Всім доброго вечора. Будемо починати наш короткий вебінар. Нагадаю, що тема у нас сьогодні – це індикатор, який допоможе нам визначити лот при торгівлі в MetaTrader. І в кінці, як бонус, ми розберемо три інструмента, за які ви більше за все голосували. Один з цих інструментів – акції компанії Rivian. Думаю, ми їх залишимо на десерт і розберемо останніми. Тому давайте переходити до справи. Є така платформа, як MetaTrader чотири. Багато хто про неї знає. Так, мій екран видно, бачу. І не всі знають, як, яким правильно лотом відкривати угоди, взагалі, як прорахувати ризик, і не завжди це зручно. Хтось знає, але <clears throat> йому це важко буде робити. В MetaTrader купа різних інструментів, і насправді для всіх інструментів різні розрахунки, і щоб не плутатись в цих розрахунках, є корисна утиліта, яка допоможе автоматично розрахувати лот з урахуванням ризику, який ви готові понести, і співвідношення take profit і стоп-лоса. Для тих, хто є на вебінарі, в кінці я поділюсь цим файлом. Будь ласка, звертайтесь до ваших персональних менеджерів або до мене, якщо ви працюєте зі мною, я поділюсь з вами цією утилітою. Виглядає вона наступним чином. Називається вона Risk Calculator, ми на нього натискаємо, і в нас є версія ем кю ел чотири для MetaTrader чотири і ем кю ел п'ять для MetaTrader п'ять. В даному випадку в нас MetaTrader чотири. Цю папку потрібно скопіювати за наступним шляхом. Заходимо в MetaTrader з комп'ютера, натискаємо файл, натискаємо Open Data Folder або відкритий каталог даних, якщо у вас MetaTrader українською мовою, і далі от в мене є папка ем кю ел чотири. Я просто копіюю цю папку сюди. Заміни файлів ніякої не буде, тут всередині вже будуть додаткові файли з цим індикатором. Далі я заходжу в MetaTrader чотири і натискаю на навігатор. А тут потрібно зайти в розділ «Експерти», натиснути праву кнопку миші, натиснути «Оновити». Тут в мене з'являться експерти в списку Risk Calculator, Toolbar і Risk Calculator Premium. Нас цікавить варіант другий – Premium. Ми його перетягуємо на графік, тут залишаємо всі параметри, які є, тільки ставимо «Дозволити раднику торгувати». Більше ніякі параметри ми не змінюємо, натискаємо ОК. І обов'язково має бути ввімкнена функція автоторгівлі, так як це радник, і він буде працювати, коли ввімкнена ця функція. На... Закриваємо вікно з навігатором і виставляємо необхідні нам параметри. Ну, наприклад, я хочу відкрити угоду по євро-долару, але розумію, що я готовий понести ризик, наприклад, хочу ризикувати, наприклад, там два відсотки від капіталу. І, наприклад, співвідношення take profit і стоп-лосса. Наприклад, мені комфортно торгувати один до трьох. Тобто два – це take profit, а один – це стоп-лосс.
Натискаю три. І натискаю "Розрахувати для чого?" Наприклад, для угоди в купівлю. І от в мене вже з'явились необхідні параметри. Я їх можу рухати, до речі. Де вказаний лот? А лот в мене вказаний тут внизу, там, де стоп-лосс, volume. Наприклад, лот вказано вже для моєї суми. Зараз це демо-рахунок з балансом в п'ятдесят тисяч доларів. Автоматично риск-калькулятор вирахував, що два відсотки ризику з урахуванням співвідношення – це тисяча доларів ризику. І автоматично, якщо я рухаю стоп-лосс, в мене рухається take profit з урахуванням співвідношення take profit до стоп-лоссу. Я виставив співвідношення три. І от в мене є volume внизу знизу, лот два двадцять сім в мене має бути. Якщо я розумію, що в мене take profit може бути десь тут, мені автоматично програма перерахує мій лот, і лот вже в мене є менший, тому що ціні потрібно пройти більшу відстань. Ну, в принципі, і все. Я можу встановлювати аналогічно для угоди на продаж. От розрахувати, і в мене все аналогічно, тільки навпаки. У мене volume теж буде показаний зверху. Наприклад, зараз я можу виставити відсоток ризику чотири, співвідношення один до двох. І от в мене автоматично підрахувало, що мені треба відкрити угоду лотом десять, десять лотів. Якщо я хочу виставити take profit тут і зайти по ринку зараз, то мені треба виставити угоду об'ємом три кома тринадцять лота. Також є така цікава функція, яка називається відкриту угоду по ринку. Я натискаю Execute Trade, і ці угоди в мене відкриваються по ринку, вже встановлений take profit і stop loss в мене є. Це дуже зручно. Зараз угоду закрию, і аналогічна ситуація з відкладеним ордером. Аналогічно. Я ставлю собі ризики, і автоматично індикатор вирішує, який тип ордеру це буде. Якщо в нас ціна знаходиться, якщо я хочу, наприклад, купити, і ціна, по якій я хочу купити, знаходиться над ціною, яка є зараз, це буде buy stop. Якщо я хочу відкрити угоду а, на продаж, і ціна знаходиться нижче, ніж поточна ціна, то це буде sell stop. Автоматично йде перерахунок. І, наприклад, от buy limit, тобто якщо я хочу від цього рівня купити. І все, я натискаю Execute. А ні, з відкладеними ордерами це не так працює. Виявляється, по ринку відкладені ордери не ставляться. Я переплутав, але ставляться в реальному часі. Ну нічого. Тобто ми можемо для себе визначити, зрозуміти, В принципі, другим варіантом я не користуюсь, користуюсь тільки першим варіантом, тому що е, це зручніше. Можете першим користуватись, можете другим, на ваш вибір. От така утиліта є. Я нею поділюсь. Е, є ще питання, яке ми хотіли підняти, це як розрахувати лот, якщо я хочу відкрити угоду без кредитного плеча. Наприклад, по нафті. Я хочу зайти без кредитного плеча. Скільки мені потрібно мати грошей? Цей лот-калькулятор покаже співвідношення, які мені потрібно відкрити лотом, враховуючи ті ризики, які я готов понести. А якщо я взагалі не готов нести ризики, хочу відкрити без кредитного плеча. Як мені порахувати, яким лотом треба відкрити угоду? От давайте на прикладу нафти Brent. Я відкриваю архів котирувань, знаходжу нафту Brent, тут спосіб трішки заплутаніший. Наприклад, ну, мене цікавить відкриття угоди в купівлю. Я натискаю праву кнопку миші, натискаю специфікація, і якщо я купую, мене цікавить ціна A S K. Зараз ціна шістдесят три дванадцять по нафті, ну або одинадцять. Я маю цю ціну помножити на contract size, розмір контракту на нафту. Тут тисяча, множу на тисячу і маю поділити на мінімальний лот. Дивлюсь, який мінімальний лот по, цій, по цьому інструменту в нашого брокера допустимий. Мінімальний лот допустимий нуль нуль один. Справа в тому, що є деякі інструменти, на яких мінімальний лот нуль десять. Там важливо цей момент розрахувати. нуль нуль один, тобто я маю поділити на сто. І я отримав цифру шістсот тридцять один. Тобто, якщо я відкриваю угоду на нуль нуль один лота, я купую на шістсот тридцять один долар, враховуючи ту ціну, яка є зараз. І так можу собі приблизно прорахувати своє кредитне плече. Ну і схожий приклад можу е, привести ще на золоті, вже перейдемо до аналітики. Все це буде на записі, можливо, перший раз це не зрозуміло. От я хочу, наприклад, відкрити угоду в купівлю по золоту. Натискаю специфікацію, бачу, яка ціна в мене зараз є, це чотириста вісімдесят п'ять, і множу на розмір контракту. Тут вже розмір контракту інший, він вже сто. Я множу на сто і ділю на мінімальний об'єм. У нас мінімальний об'єм теж от minimal volume дозволений, це нуль нуль один. То ми ділимо на сто і виходить чотири тисячі сто вісімдесят п'ять. В принципі, як бачимо, така сама ціна майже, яка є в специфікації. Тому нуль нуль один на золоті – це чотири тисячі сто вісімдесят п'ять. Якщо у вас там п'ять тисяч доларів є, то відкриваючи на нуль нуль один, ви вже відкриваєте без кредитного плеча. Ну, а утиліта допоможе розрахувати вам, якщо ви вже відкриваєте з кредитним плечем, наприклад, або без плеча, розрахувати можливі ризики, щоб ви не робили це вручну, використовуючи різні формули. В принципі, по утиліті все. Я цей файл з утилітою відправлю після вебінару менеджерам, а вони поділяться з вами.
А тепер давайте перейдемо до аналітики. Зараз я скажу, за які, про які, які інструменти більше всього було голосів. Серед них було золото і нафта. То сьогодні розберемо нафту, розберемо золото і розберемо акції компанії Rivian. Давайте почнемо, напевно, з нафти. Почнемо з нафти. Нафта. Що брати по фундаментальним чинникам? Нещодавно були новини по нафті, і кожну середу виходять новини по нафті по запасам. США повідомили про зниження запасів нафти на шість цілих дев'ять десятих мільйонів барелів, починаючи з вересня, і разом із санкціями проти, проти Росії це підтримує ціни на нафту. В принципі, ринки поки реагують оптимістично, також на можливість нових переговорів щодо конфлікту в Україні. Тому технічно для продовження росту нафті потрібно пробити рівень шістдесят п'ять і сім, після цього буде ціль шістдесят дев'ять. Це більше такий фундаментальний аналіз, а якщо зробити графічний, тут ситуація виглядає трошки інакше. Я думаю, будуть певні маніпуляції, можливо. Зараз в подробиці вдаватись не буду. У нас є...
Як його, блядь, убрать, ну, сука.
Mm, да. У нас є боковик. Був боковик, точніше, така собі акумуляція є. Я зараз про теорему Вейкофф за концепцію smart money. У нас ціна вийшла за межі боковика, тут попрацювала максимум в різних зонах інтересу, і по ідеї, по логіки, ціль ціни – це знову мінімум п'ятдесят вісім. По ідеї. Але <clears throat> як цей паттерн відпрацьовує в зворотньому режимі? Зазвичай, щоб в нас ціна розвернулася назад, ціна має не закріпитись за цим мінімумом, а просто зняти ліквідність і залишити тінь. І після того можна говорити за повноцінний розворот. Тому я думаю, що, скоріше за все, фундаментально це все не спрацює, а спрацює більше графічний аналіз. У нас буде цікава маніпуляція з оновленням мінімуму по нафті і далі подальшим зростанням. Ну, мій сценарій по нафті такий. В принципі, якщо дивитись на денний графік, на денному графіку у нас структура висхідна, був низхідний тренд, от мінімум, максимум, який дав новий мінімум, ціна подолала, зараз вона коригується, але в корекцію пішла надто глибоко, тобто вона вже нижче за зону дискаунт, це означає, що, скоріше за все, ми знову оновимо мінімум і, можливо, по, по цій логіки, як вона зараз є, ми залишимо тінь і підемо далі вгору. Тому нафту я би поки що не купував би, а чекав би, поки вона оновить попередній мінімум по ціні п'ятдесят вісім сто сімдесят п'ять, а далі заходив би в купівлю. Е, тепер яка ситуація в нас по золоту? По золоту в нас, якщо брати фундаментальні чинники, взагалі для золота все дуже гарно складається. Центральні банки відновили активні закупівлі, це плюс двадцять вісім відсотків за квартал. У нас лідирують центральні банки Казахстану і Бразилії.
Попит зростає, я думаю, ви вже здогадались, через геополітичну напругу, інфляцію в США та слабкий долар. І фонди І Ті Еф, які торгують золотом, вони зафіксували рекордний приплив капіталу, здається, там двадцять шість мільярдів доларів. Тобто технічно золото має дуже сильну підтримку на рівні чотири тисячі, чотири тисячі, і короткостроково може знизитись до позначки три тисячі вісімсот сорок три. В принципі, пробиття чотири тисячі тридцять відновлює наш тренд вгору. Зараз покажу більш, більш в графічному виді. По золоту зберігається тенденція висхідна в нас, тобто у нас ціна чітко йде по тренду. От вона намалювала максимум, мінімум, максимум, мінімум. Звісно, у нас тут є зона, яка протестована не була, але через фундаментальні чинники поки що ми сюди не йдемо. Можливо, поки що зарано. Тому поки що тенденція зберігається висхідна, хоча на чотиригодинному графіку структура була короткостроково зламана. Цей мінімум, який у нас дав новий максимум, ціна його подолала, зламавши структуру, і зараз йде на корекцію зони інтересу. Та якщо я використаю інструмент, який називається лінія Фібоначчі, то ми можемо побачити, що ціна крокує в зону інтересу. Зона інтересу – це на перекриті цінові дисбаланси, ці чорні прямокутники, і червоні рівні, від, від яких ціна може реагувати. Тобто тут я був би дуже обережний, зараз золото би, ну, в купівлю не заходив би. Тільки якщо ціна вже закріпиться, можливо, над рівнем чотири тисячі двісті сімдесят сім, я шукав би на менших таймфреймах точки для входу в купівлю. А взагалі, в ідеалі, якщо воно оновить максимум і закріпиться над максимумом, тоді вже заходив би в золото. Зараз трішки небезпечно, бо структура була вже зламана, і ціна після імпульсу йде на корекцію. Від цих зон інтересу буде багато маніпуляцій, корекцій вниз. Тому я поки би не ризикував би. Глобально попит на золото буде в умовах, от тих умовах, про які я розповідав з самого початку, але зараз я не ризикував би. Це був би такий більш агресивний вхід, е, вхід зараз по золоту на купівлю. Я чекав би, поки золото оновить історичний максимум, і далі розглядав би вже на корекції вхід. От, от в такому форматі вхід би розглядав би десь тут, після того, як золото оновить максимум, це такий більш консервативний та вірняковий варіант, як на мене, на мою суб'єктивну думку. І тепер ми переходимо до нашої улюбленої, або тільки для, до моєї улюбленої, та деяких, для деяких з вас теж, тому що ви теж торгували по Rivian. Тут по Rivian буде трішки більше інформації, тому я її підготував у вигляді тексту, щоб було візуальне сприйняття. Попри всі ці гарні новини, які по Rivian є, є ще й негативні фактори, про які мало хто каже. От я підготував, в принципі, я після вебінару також це продублюю. Спочатку от ми аналізуємо новинний фон. Тобто, попри всі ці позитивні моменти зростання продажів, прибутки, рекорди з поставками, Попри те, що Rivian готується запускати в двадцять шостому році нову модель ер два, все одно є слабкі сторони. Тобто компанія, якщо брати за весь час існування, вона все ще збиткова. Ринок електромобілів сповільнюється зараз, тому що в США люди дехто переживає, що якщо, наприклад, не стане електрики, так, то залишиться без можливості ці електромобілі заряджати. А зараз енергомережа в Америці не така сильна, і ринок вже перенасичений електромобілями. Ну і якщо брати по кожній машині розрахунки, то поки що воно себе не до кінця окуповує. Тому ми чекаємо одинадцятого грудня. Люди, всі, взагалі ринок чекає на якийсь прорив, але якщо щось таке вони розкажуть, що вже всі знають, тому що після, от перед публікацією цієї новини зазвичай ринок закладає на майбутнє вже ціну. І зрозуміло, що якщо, якщо був, був, був гарний звіт по продажам, то всі будуть очікувати, якби що Rivian буде тримати марку, тримати цей рівень. Якщо на, е, цих, на цьому заході одинадцятого грудня не вдасться тримати цей рівень, то буде сильне розчарування, і акції знову підуть на корекцію. Е, тому я би поки що тепер давайте перейдемо до графічного аналізу по Rivian. Rivian, до речі, ми вчора дуже гарно акції закрили, ну, ті, хто торгували по Rivian, ну, близько цього максимуму позакривали акції. Rivian дуже любить знімати ліквідність. Якщо взагалі проаналізувати весь графік, тут дуже багато маніпуляцій було. Я відмітив ці моменти хрестиками, хрестиками з пунктирами. Це дуже сильна маніпуляція, і зараз хтось з вас дивується, що таке, да, насправді це було. Тобто, коли Rivian ще був по ціні, наприклад, сімдесят один долар за акцію, ціна начебто малювала дно, і вона до того теж довго і мучительно падала. І потім начебто вона демонструвала ознаки для зростання. Тут ми бачимо, що ціна все ж таки оновила максимум попередній, тобто зняла ліквідність, активувала buy-stop и жадібних трейдерів, або спрацьовували стоп-лоси ті, хто працював на sell, і після того ціна оновила мінімум. Далі знову була схожа маніпуляція. На тижневому графіку свічка довго трималась над попереднім максимумом. Всі, більшість думали, що ціна буде зростати, це було звичайне зняття ліквідності. Така сама історія була у нас далі. Тут бачимо, у нас Rivian створений з маніпуляцій. Теж знімала ліквідність у двадцять другому році, далі ціна йшла вниз, і це ще не все, знову це продовжується. У нас ціна знову знімала ліквідність, це було в двадцять четвертому році, і вона знімає дуже так непомітно. Тобто бачимо цей, цей максимум більше, ніж цей. Зняли ліквідність і пішли вниз. Тобто отримали, що хотіли, активували buy-stop, і всі, хто купували там за великими кредитними плечами, вже тут десь несли втрати.
І ця історія з Rivian продовжується. І зараз я бачу таку саму історію. От дивіться, ціна вже зняла ліквідність. На мою думку, якщо заново заходити в Rivian, то, скоріше за все, я чекав би, як закриється тижнева свічка. Якщо вона закриється над цим трикутником, зрозуміло, є шанси на, на рух далі. Можливо, я буду роздивлятись купівлю, але дуже обережно на корекції на наступному тижні. Зараз це виглядає як паттерн зняття ліквідності потрійної. Це такий небезпечний паттерн, я, я по ньому, про нього вже розповідав, виглядає це ось так. Цей паттерн каже нам про зміну тенденції. Коли в нас знімається ліквідність три рази, це така собі дуже сильна маніпуляція. Але тут не вистачає одного пазлу. Ліквідність має зніматись три рази, а ліквідність знялась тільки два рази. Перший раз ми ліквідність ніде не, не знімали, тому є ймовірність, ну, це знову ж таки мої теорії, на мою суб'єктивну думку, що на наступному тижні ціна може зробити ще більш потужну маніпуляцію і спроби закріпитись над цим максимумом. І знову, якщо ціну продавлять вниз, то це буде явний сигнал для того, що Rivian поки покупати м, зарано. В принципі, якщо тижнева свічка закриється під цією трендовою лінією, логічно, ми будемо рухатися в трикутнику. Це дуже сильна така закономірність, паттерн. Він в дев'яноста п'яти відсотках випадках відпрацьовується. Якщо ми не пробили трикутник зверху, ми йдемо вниз, нас будуть цікавити рівні ближче до дванадцяти. До речі, я маю рівні Fibonacci розтягнути вже вище. Зараз, от як працює, до речі, корекція після зламу структури. На чотирьохгодинному графіку в нас низхідна структура була зламана, був отакий висхідний рух, ціна повернулася в зону інтересу і від них, від неї відреагувала. Тепер у нас максимум вже оновився, і я маю цей інструмент, про який, до речі, Максим розповідав на своєму вебінарі. Я його змінюю. От ми бачимо, в нас вже з'явились нові зони інтересу, не тестовані вони були, тому, ймовірно, ціна може повернутися в зону чотирнадцять, якщо ми не закріпимось над максимумом. А зараз я ще вімкну індикатор, який покаже мені зони преміум та дискаунт. І от, в принципі, да, у нас це співпадає, зона дискаунт – це зона найбільшої знижки. Я вважаю, що Rivian може піти саме сюди, якщо він не закріпиться над максимумом. І, і скоріше за все, це буде приурочено до одинадцятого грудня, тому що ціна не може постійно зростати, їй потрібна ліквідність для того, щоб рухатись далі. Тому, я думаю, можливо, до ще цілий місяць треба буде почекати. одинадцятого грудня буде презентація. Перед презентацією, можливо, вже якби на презентації Rivian логічно, я думаю, що буде зростати, але щоб зростати, треба піти на корекцію, треба зібрати ліквідність. І, можливо, ця корекція буде приурочена якраз до цієї презентації. Тому зараз найближчим часом, найближчим часом в Rivian не заходжу. Навіть якщо там завтра, післязавтра ціна спробує оновити попередній максимум, це все одно не буде сигналом для входу. Я буду чекати, як закриється тижнева свічка, це буде найкращий індикатор. І я буду старатись не зайти в угоду, як би мені не хотілося, і ви теж старайтесь не заходити, тому що тут терпіння на нашому боці – це наша перевага.
Да. Ну, в принципі, що і все. Якщо так підсумувати, сьогодні розібрали з вами індикатор, який допомагає. А, зараз ще в кінці дещо цікаве розкажу. Розібрали індикатор, не індикатор, а утиліту, яка допомагає визначити правильний лот, враховуючи ваш риск reward, співвідношення take profit і стоп-лоса, і відсоток ризику, який ви готові понести. Можна розрахувати як для падіння, як і для зростання, і відкрити ці угоди по ринку. Далі, друге, ми розібрали, як розрахувати лот без використання, як розрахувати правильний лот, якщо ви хочете торгувати без кредитного плеча на будь-яких інструментах. І розібрали три активи – це нафту, золото і акції компанії Rivian. Ну, напевно, все. І як бонус хочу вам дещо ще показати. Хочу вам дещо ще показати, тому що в нас всі, хто з нами торгують, не всі знають Івана, не всі підписані на його сторінку. Багато хто Ваню знає. Ваня сам користується нашими продуктами і веде власний інстаграм, в якому він розповідає багато чого цікавого про наші продукти, публікує реальні кейси роботи по цим продуктам. Тут і торгові роботи, і портфельне інвестування, і всякі торгові системи, пов'язані з інвестуванням в фондові індекси, і демонструє власний лайфстайл, що зараз дуже популярно, щоб всі розуміли, що дійсно можливо поєднувати і трейдинг, і особисте життя. Тому всі, хто ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь. Завдяки цьому інстаграму ви швидше вникнете в ті продукти та процеси, які в нас є. Іван часто якісь там новинки, цікаві сигнали, цікаві інструменти для купівлі, якісь акції інколи публікує, і це дійсно можна розглядати як інвестиційний сигнал, інвестиційну ідею. Тому, будь ласка, підписуйтесь, посилання на його інстаграм я теж відправлю після завершення вебінару. І коротко відправлю фундаментальні чинники, які ми сьогодні розібрали по нафту, по нафті, по золоту та по Rivian. І все. І звертатись до менеджерів, щоб я відправив, будь ласка, посилання, не посилання, а файл з утилітою, лот-калькулятор для MetaTrader чотири п'ять. В принципі, все. Будь ласка, задавайте питання, якщо є.
Дякую, багато інформації, але цікаво.
Стараюсь, будь ласка.
Моє, моє питання, е, доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Наприклад, ну це трохи не, не по цій темі. Як розрахувати лот е, на, е, на платформі Libertex? Наприклад, якщо на MetaTrader нуль нуль один там, чи нуль один, як ці лоти можна розрахувати на Libertex?
Дякую за питання, Олег. В Libertex такого поняття немає. В Libertex можна вкласти конкретну суму в угоду.
Тобто, ага.
Так, я знаю, але як, наприклад, щоб відповідала от, е, та сума, наприклад, відповідала там лоту нуль нуль один чи нуль один, є, є якийсь розрахунок такий?
М, е, Ну, можна логічно порахувати. Зараз я розкажу як, а ви скажете, чи це що ви мали на увазі, чи ні. Наприклад, от на валютному ринку по парі євро-долар я хочу відкрити угоду об'ємом нуль нуль один. нуль нуль один – це, грубо кажучи, на валютному ринку це одна тисяча доларів. Тобто, маючи одну тисячу доларів, відкриваючи угоду на нуль нуль один, я відкриваю угоду без кредитного плеча. І, відповідно, в Libertex, якщо я маю тисячу доларів, я відкриваю угоду на тисячу доларів і ставлю кредитне плече ікс один. М, Ну от, якщо я правильно зрозумів вас.
Получається, е, тисячу доларів, е, кредитним плечем один.
Е, да.
Це воно відповідатиме нуль нуль один в MetaTrader.
Е, да, якщо відкриваєте на тисячу доларів на валютному ринку по парі євро-долар, наприклад.
десять тисяч це нуль один.
Да.
От таким чином, так?
Да, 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 все правильно.
Мгм. Дякую.
Будь ласка.
Зрозуміло.
Е, з-, можете задавати запитання по вебінару, не по вебінару, по ю ей Invest, можливо, є запитання по стратегії, яку я веду, е, яка пов'язана з торгівлею з роботами дві сторони, або по Rivian запитання, або щось таке актуальне. Є можливість. Ну, в принципі, все. В нас наступний вебінар буде вести Костя Підгорний. Е, всі ви вже його знаєте, можливо, всі. Він буде розповідати за платформу, яка називається Libertex Social Trading. Я вже багато кому дзвонив, з ким я працюю, розповідав за цю платформу, і Костя неодноразово публікував, е, скріншоти по роботі з цією платформою. Це сервіс копітрейдингу від нашої компанії, і у вас буде можливість якби або підписатись на топ-трейдера з компанії Libertex, або самому стати провайдером послуг. І цікавість в тому, що, в тому, що копіюючи, якщо ви поширюєте власні сигнали, і ви можете виставити відсоток, е, при-, при-, прибутку, який ви хочете отримувати від прибутку ваших підписників. Цікавий сервіс. Там Костя нещодавно розповідав один з кейсів, як людина, торгуючи на невеликій сумі, вийшла на дохід в районі п'ятдесяти восьми тисяч доларів, здається, на місяць, за рахунок того, що він має багато підписників, гарну історію торгівлі. Торгує, правда, ризиковано, але багатьом це подобається, і він свою суму, свій капітал вже окупив в десятки разів. Костя буде за цей кейс розповідати детальніше в наступному с-, середу. Це буде дев'ятнадцятого листопада, теж ввечері, вісімнадцята нуль нуль.
Е, ну, то, в принципі, і все. Всім дякую тоді, хто доєднався. Якщо будуть ще запитання, пишіть мені або вашим менеджерам. Всім гарного вечора, бережіть себе. На зв'язку. До побачення.
Дякую.